Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Чоловіки все у більшому дефіциті, частина жінок за кордоном. Що буде з економічним фронтом в Україні? Вітаю всіх слухачів подкасту «Не чорно-біле», з вами Тетяна Верба. Як закон про мобілізацію може вплинути на ринок праці в Україні та які виклики очікують після війни? Над чим уже зараз варто задуматись роботодавцям, що змінити і з якими упередженнями варто розпрощатись? Про все це і не тільки обговоримо сьогодні з експерткою з ринку праці в Україні Тетяною Пашкіною. Вітаю вас, пані Тетяно. Як за вашими прогнозами, як на ринок праці в Україні може вплинути закон про мобілізацію?
Питання неоднозначне, хоча, виходячи з поточного стану і з тих змін, які закон пропонує, збільшиться кількість чоловіків, які з цивільного ринку праці перейдуть до військового, і є сподівання, що певна частина ветеранів має повернутися і, відповідно, не замінити тих, хто пішов, да, але врешті-решт, можливо, повернутися на свої робочі місця або на інші, якщо попередня робота їм вже буде недоступна через певні обмеження.
Чи можна сподіватися на збільшення тіньового бізнесу частки?
Я гадаю, що він і так вже є, тому що знаю, що існує певна категорія і кількість чоловіків, які наразі готові співпрацювати лише неофіційно, аби дані про них не подавалися в відповідні державні органи. Знов таки маю свою особисту думку, що, можливо, якби ситуація з мобілізацією була більш системною, да, і, відповідно, люди розуміли, що та як відбувається, і інститут військового рекрутингу з'явився б не на третьому році війни, а хоча б там через півроку-рік, і люди могли свої навички цивільні і досвід трансформовувати з більшою користю, да, і не було прецедентів, коли там комерційні директори йшли рядовими через те, що не мали військової кафедри в своєму виші. Ну, можливо, це було б трошки з іншою динамікою. Поки що, що маємо, те маємо.
Які галузі, як на вашу думку, найбільше постраждали, в тому числі і ті, де працювали жінки, котрі виїхали за кордон?
Ну, мені вкрай важко сказати, що не постраждало через те, що якщо не були демобілізовані чоловіки, не виїхали жінки, хто з нас на ринку праці залишається. Є ситуація, коли дійсно найбільш жіночі сфери, такі як освіта, медицина, сфера культури, сфера надання послуг, щось на кшталт, сфера краси, косметологія і так далі, да, воно, ще наші продажі, да, і продавці.
Так.
Вони дійсно постраждали, і був такий великий географічний шкереберть, як я називаю, да, тому що східні області і західні трошки по-іншому відчувають себе різні галузі географічно, да, і якщо ми кажемо там про торгівлю та кількість вакансій В Харкові, Херсоні, Ужгороді, Львові, то це трошки інша динаміка і, звісно, трошки інші цифри і факти. Відповідно, як на мене, найбільший удар був у 2022 році, якщо ми кажемо про жіночі сфери. І, відповідно, достатньо велика кількість вакансій 2022 року це була не спроба почати новий бізнес, це була спроба оновити робочі місця і на місця тих, хто виїхав або був мобілізований, найняти людей. Суто нові вакансії, мені здається, пішли в 23-му і в поточному році, коли бізнес трохи оговтався і почав продукувати нові напрями. Знов-таки є варіант, коли це робота віддалена, знов-таки та певна автоматизація, да, всі наші каси без касирів тощо, це отака собі спроба. Але в нас є проблема, у нас дешеві люди. І в нас виникає ситуація, що година роботи живої людини іноді дешевша, ніж година роботи робота. І тому ми не опікувалися автоматизацією, тому що вона в авансовому вираженні потребує великих грошей. Себто вам одразу треба вкласти 100, 200, 300 тисяч доларів або цілий мільйон, якщо ви хочете автоматизувати виробництво або торгівлю, зробити автономні цінники. А де ти нічого не можеш зробити, тому що перукарні, всі наші інші речі – це суто людська штука. І не завжди бізнес готовий вкладати великі гроші на ризиковані ринки і без гарантії того, що ніщо не прилетить в той магазин, який ви тільки що автоматизували. Тому є ситуація, коли роботодавці намагаються певним чином переглянути бізнес-процес, оптимізувати, щось скоротити, спростити, на потім відкласти, да? І, відповідно, вже набрати людей, які потрібні суто для базових бізнес-процесів. Ну, окремим пунктом йде зарплатневі воїни, тому що, знову ж ми кажемо про те, що на сайтах з працевлаштування в 2022 році заробітна платня в вакансіях стояла, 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 а в 2023-му підскокувала аж 4 рази. І, відповідно, з 15 тисяч до 22, от за ті 4 стрибки вона і дострибалася. І, відповідно, є ситуація, коли роботодавці наразі це вже не про операційні витрати, да, і про якісь бонуси, це про виживання. Або ви наймаєте людей і розумієте, маєте розуміти, як це зробити, щоб вам це було вигідно, або у вас це просто простоює, тому що людей немає. І якщо ми кажемо про чоловічі професії, то ми кажемо про фемінізацію ринку праці, про те, що жінки опановують ті професії, які вважалися чоловічими, іноді по замовчуванню, іноді навіть по... Пам'ятаю, бо був такий список чоловічих професій, який, дякувати Богу, відмінили в 2017 році. І тепер в нас будуть трактористки, машиністки, операторки, шахтарки, водійки фур і інші фемінітиви, які вже є не просто назвою професії, але реальні люди, які виконують цю роботу. Держслужба зайнятості в минулому році вже відзвітувала, що декілька сотень жінок і в шахти пішли, і в оператори котельних, і в зварювальниці, Ну, коротше, ми молодці.
І знаєте, ще щодо закону про мобілізацію, то у ньому так і не було такого, то, що ми чекали стосовно пункту демобілізації. Як це вплине теж на ринок праці? Адже на декотрих підприємствах зберігали робочі місця для чоловіків, котрі пішли воювати. То зараз вони не будуть знати, як довго їх зберігати.
Ну, насправді, оті збережені місця – це така собі КСВ, да, це більше соціальна відповідальність, ніж про економічну ефективність і доречність. І це просто подовження ще там на рік, на два, на три в поточному режимі отих місць за рахунок тих людей, які наразі нас захищають. Я розумію, що ситуація мала бути однією, планувалася, можливо, очікувалася одна, а буде друга. Знов-таки, можливо, до закону будуть вноситися поправки. Я щиро вважаю, що там є ще що доробляти і оптимізовувати. І тому, знов-таки, ми розуміємо, що ситуація на Сході змінюється з тижня в тиждень, не кажучи вже з дня на день, і прогнозувати щось стратегічно вкрай важко. Тому закон, який мав би стратегічно це регулювати, такий більш-менш рамочний, держава намагалася прийняти. Вирішувати якісь точкові конкретні потреби, якісь реалії сьогодення. Можливо, це будуть якісь підзаконні акти, якісь вже постанови і так далі, і так далі. Вкрай важко сказати.
Чи можемо ми якось подолати ці виклики? Що робити роботодавцям уже зараз?
Я не дуже вірю в трудову міграцію.
Угу.
Скажу відверто, тому що по нинішніх зарплатах і по нинішніх умовах до нас можуть приїхати трудові мігранти з тих країн, де живеться погано, гірше, ніж в нас, да, і ті, які не вважають оті військові ризики надто великими. Це, можливо, навіть не Азія, а Африка, і це, можливо, ті буремні країни, де постійно військові перевороти і всілякі інші речі. Знов-таки, законодавство для цього не готово, роботодавці не певна, на державному рівні якихось угод про обмін працівниками або залучення я ще не бачила. І, відповідно, казати, що держава націлена на стратегічну допомогу роботодавцям, які потерпають без працівників, от в цьому сенсі нема. Одночасно є парадокс. Незважаючи на те, що на сайтах з працевлаштування кількість вакансій вже перевищила, мені здається, довоєнний рівень, а кількість людей не стала більше, навпаки, ми маємо декілька мільйонів громадян за кордоном і на кордоні. Ніхто не відмінив такі ганебні явища для ринку праці, як сексизм та ейджизм. І, відповідно, можливо, суттєвим ресурсом з'являться неочікувано кандидати і кандидатки віку 45+, 50+, 55+, 60+ і навіть 65+, якщо ми кажемо, наприклад, про чоловіків. І, можливо, ця ситуація, врешті-решт, витверезить роботодавців настільки, що фахівці, врешті-решт, почнуть оцінювати за їх професійними якостями, а не за датою народження. Мені здається, це мав би бути єдиний позитивний тренд в тому, що відбувається, тому що в більшості випадків роботодавці вже намагаються оптимізувати організаційні структури власних бізнесів, намагатися поєднати, якщо це, наприклад, декілька компаній, об'єднати загальні такі відділи, як там маркетинг, бухгалтерія, HR, щоб не наймати троє людей на одну посаду. Да? Краще доплатити одному або взяти якісного фахівця, який більш продуктивний. Знов-таки ми кажемо про віддалену співпрацю і можливість залучення наших людей, які поїхали туди і готові продовжувати працювати віддалено на українського роботодавця, бо не мають змоги поки що працювати там, де вони є наразі. І знов-таки фінансовий варіант залучення ніхто не відміняв. Тому що в нас так історично склалося, що роботодавці в більшості випадків починають піднімати заробітну платню, коли вже розуміють, що не переливки, маємо щось робити. На упередження працює вкрай мало. От найсвіжіший кейс. Мій син наразі шукає підробіток і моніторить вакансії, і вчора мені присилає вакансію, каже, дивись, а коли я починав її дивитися, там декілька місяців тому, там заробітна платня водія сміттєвоза була 19 тисяч, потім вона була 20, потім 21, вже підняли до 22.
Угу.
Я йому кажу, що як люди не змогли знайти на 19, 20 і 21, та ще подивилися, що сусіди 25 пропонують, то змушені самі піднімати заробітну платню, тому що людей, бажаючих на таке співвідношення ціна-якість найматися, просто немає. І тому роботодавцям доведеться або оплачувати ту роботу, яка в них є не дуже зугарна, або розвивати свій бренд роботодавця, щоб цю роботу хотілося б виконувати в цій компанії, або поєднувати те і інше ще притомних керівників і адекватні стратегії розвитку компанії.
Чи можемо ми очікувати на те, що, ну, скажімо, приїдуть волонтери з інших країн і безкорисливо будуть відбудовувати країну, скажімо, з діаспор?
Знаєте, я б дуже на це сподівалася, і в мене є відчуття, що це може справдитися, можливо, не в таких мільйонних масштабах, як ми розраховуємо, але враховуючи те, що до нас державні органи приходили наші люди з діаспори, є проблема.
Так.
Якщо порівнювати, наприклад, нас з Ізраїлем, який досить системно підходить до всіх євреїв в світі, і всі вони за замовчуванням вважаються громадянами Ізраїлю, для них роблять безкоштовні тури, всілякі речі, і кожен єврей знає, що в нього є праматеринська батьківщина, куди він може повернутися полюбе його. Там приймуть, і існує мережа благодійних фондів, державних організацій, всіляких інституцій, які допоможуть приїхати, прижитися і просто попрацювати, все що завгодно. Да?
Приїжджай, тобі завжди раді. У нас цього нема. А у нас нема навіть tone of voice для спілкування з нашими співвітчизниками, які виїхали у 22-му році. І оскільки я маю багато колишніх колег, які працюють наразі віддалено або живуть за кордоном, то багато хто з них, продовжуючи залишатися українським громадянином, активним волонтером, там, людиною, яка донатить і щиро продовжує себе вважати українцем, ті всі заяви посадових осіб, які кажуть про ухилянтів і всіляких таких інших негативних характеристик, да, примушують і тих людей відчувати себе дискомфортно. Тому, можливо, нам треба розробити державну програму залучення волонтерів, в тому числі з діаспори, і в тому числі і те, що я називаю так, може, трохи олдскульна агітація, пропаганда, в сенсі того, що держава має чітко висловити свою позицію стосовно того, як, де і що вона готова робити для своїх колишніх громадян, для людей, які вважають себе українцями, не маючи громадянства, і так далі, і так далі, і так далі. Тоді, можливо, до нас приїдуть ті українці, які в батьківщині не були ще ген-ген, да, може, з самого народження. І, звісно, треба розраховувати на волонтерів, які допомагатимуть нам не тільки через те, що вони українці, а через те, що вони ладні нам допомагати. Знов-таки, це має бути певна програма, щоб не було такого, що людина, яка, умовно кажучи, зійшла з потягу європейського у Львові і звертається до перехожих, де можна як пристроїтися волонтеру, який готовий працювати на благо України, а йому всі кажуть, не знаю, ну піди спитайся в чергової по вокзалу.
Дякую, пані Тетяно. На продовження теми, після війни, які можуть бути прогнози, адже ми бачимо, що народжуваність падає, тривалість життя теж скорочується, багато хто не повернеться в Україну. Що тут можна спрогнозувати? Разом із тим, ті підприємства, які зараз належать до критичної інфраструктури, мають броню для своїх працівників, вони будуть, може, в такому більш кращому стані, навіть якомусь привілейованому, і туди будуть йти більше працівників, зможуть залучати нових і отримувати наявних.
Так, можливо, і певний перекіс, тому що, да, чоловіки тепер питаються по вакансіях, чи є бронь в компаніях. Чи...
Так.
Можливо, знаєте, в певних чоловіків спрацьовує ще наш менталітет, да, і наше упередження таке, що чоловіки мають бути годувальниками сім'ї, певними лідерами, і дехто з чоловіків боїться, що якщо вони будуть поранені або інвалідизовані, да, то вони не зможуть бути годувальниками і стануть обузою для власних сімей. І для них це просто такий великий треш. І тому вони готові переходити на бронювання і займатися якимись речами, щоб продовжувати виконувати свою роль годувальника і голови сім'ї.
Ну і знов-таки, коли ми кажемо про сім'ї, да, ми кажемо про ситуацію, що народжуваність у нас суттєво падає, подовження життя на 10 років скоротилися в середньому за останні 3 роки. І тепер чоловіки, які мають бути до 60 років воєнно зобов'язаними, да, а середній вік у нас скоротився, здається, до 52,7. Не виходить такий собі трошки нонсенс, але врешті-решт є ситуація, в якій ми опинилися разом з усією планетою. Це наступний крок нашого демографічного буття. І ви можете побачити, що в 60-х роках народжуваність була феєрична, да, там троє-четверо дітей – це була норма для сім'ї, тепер народжують значно менше, одна-дві дитини – це мінімум і максимум. І найбільш народжуваність є великою або в Азії, або в Африці. І тепер ми маємо наступний крок. Держави розраховують на наявний, як то кажуть, контингент своїх громадян, але вже розуміють, що вони з ними будуть співпрацьовувати довго. Себто там піти на пенсію в 55 років – це вже не варіант. Держава розраховує на те, що співпраця і активна взаємодія держави з громадянином буде відбуватися там до 60-70 років, тому що нинішній рівень медицини дозволяє людині бути активною певний досить суттєвий період часу. Нам важливо перейти від кількісних характеристик до якісних і, відповідно, розраховувати на те, що в 2100 році нас може бути 20 мільйонів. І завдяки тому, що ми будемо правильно підбирати людей на ті посади, які в нас є, на ті вакансії, да, правильно організовувати їх взаємодію, це ми будемо підвищувати ефективність. І тоді виявиться, що, можливо, як то кажуть, одного бітого двох не битих дають, да, себто буде варіант, коли люди досвідчені, правильно підібрані в команди, будуть давати ту саму якість і продуктивність при меншій кількості, і в роботодавці буде менше проблем з донавчанням, з плинністю, і, відповідно, буде можливість навіть платити більше гроші, тому що плинність для роботодавців – це дорого. І нам треба розраховувати на те, що допоки ми не навчимо молодь правильно обирати професію, як то кажуть, з першого дупля і правильно її перекваліфіковувати, якщо виявилося, що сталася якась помилка, ми ризикуємо втратити цю частину ринку праці. І знов-таки неякісна вища освіта може замінусувати певну кількість підлітків, які можуть поїхати тепер за кордон, більш розуміючи, що там відбувається. І таким чином ми ще замінусуємо собі певну частину нашої популяції. Тому негативних прогнозів у нас багато, але мені здається, це не є приводом волати все пропало, ми всі умремо, але це просто підґрунтя для того, аби нам розробити нові шляхи досягання нашої мети в інших умовах. Да, себто за вікном наразі похмуро і навіть іде дощ, якщо не візьмеш парасольку, будеш мокрий. Тому є варіант або не взяти і волати, що все погано, життя бентега, або правильно взутися, взяти парасольку і розуміти, що можна досягти того пункту, звідки або куди ти маєш прийти.
Тому так, в нас не буде багато людей, тим більше зайвих, в нас не буде багато молоді. Нам потрібна додаткова медицина, аби всі, хто вижили, пережили в різних вікових полюсах, отримували вчасну допомогу, підтримку, реабілітацію, в тому числі і психологічну. І це серйозна проблема, тому що, ну, чого гріха таїти, да, зозулька у всіх така трохи на одній нозі стоїть. І, відповідно, про ефективність людини, яка тривожна, депресивна і виснажена, казати нічого не можна. Тому нам доведеться розуміти, що оці всі ресурси нам треба додавати, і тоді наша мета досяжна.
Чи може якось вирішити хоч трохи проблему автоматизація процесу на виробництвах?
Звісно, я дуже ратую і за автоматизацію, і за помірну адаптацію рутинних офісних реалій завдяки штучному інтелекту і всіляких таких штуках, так, щоб нам не плодити зайвих там умовно маркетологів, клерків, архіваріусів і інших людей, які не досить продуктивно займаються тим, що штучний інтелект або боти можуть зробити якісніше і швидше, то, можливо, це треба робити. Звісно, все має бути обмежено і під жорстким контролем, аби ми розуміли, що ми робимо і що ми коїмо, і що не коїти те, що ми коїмо. І, відповідно, таким чином це має бути. Але, знов-таки, ми кажемо про те, що добре, якщо автоматизація систематизована, а не кожен в своєму куточку намагається винайти велосипед, да, і дивується, що в нього щось не лагодиться. І тому мені здається, що в нас є проблема з тим, що в технічній виші не хоче йти молодь через те, що вона погано розуміє фізику, математику і взагалі не розуміє себе в цьому. Якщо держава не буде підтримувати той STEM, да, технічні спеціальності, не буде залучати туди дівчат, наприклад, яких там трошки хейтять і так далі, і так далі, то нам вкрай важко буде займатися власною автоматизацією, нам доведеться йти до китайців. Американці вже зрозуміли, що це не дуже хороша ідея, і, відповідно, нам просто треба, окрім автоматизації того, що є наявне, і того ресурсу, який є наразі, розуміти, що наступної хвилі в нас не буде. Тому що якщо ви підете на сайти з працевлаштування в розділ резюме і по виробництву підете дивитися людей, або навіть керівників, або фактично висококваліфікованих фахівців, більшість резюме буде 55+. Нема ким поповнювати цих людей, заміняти. І тому автоматизація буде закривати собою такі діри, знаєте, як в швейцарському сирі. Але якщо в нас не буде людей, які будуть робити технічний нагляд, які будуть створювати технічні завдання для автоматизації, в нас буде велосипед у чотирьох ногах. Тому нам потрібна автоматизація, але вона має бути керована, контрольована і системна, це правда.
Які професії, пані Тетяно, на ринку праці зараз найбільш затребувані? Кого шукають найбільше?
Як би дивно це не звучало, але ні ковід, ні війна глобально ринок праці отак посунути чи перевернути не змогли.
Угу.
У нас завжди керують продавці, а менеджери з продажів – це золото нашого ринку, так, і відповідно, щоб не траплялося, першими хочуть їх.
Ага. Так.
Ну і, до речі, на ринку праці в IT тепер продавці, селс-менеджери і маркетологи котуються більше, ніж девелопери, UX-дизайнери і інші сіньори. Тому так, в нас знов-таки продажі і виробництво продовжують тримати, як то кажуть, пальму первенства, і поки що нема ніяких варіантів, щоб їх з тих перших двох місць зняти. В десятку знов-таки входять наші логістика, наші прості професії на кшталт кур'єрів, операторів, бухгалтерів, офіціантів сфери гостинності, до речі, трохи піднімається, особливо західними регіонами. Як завжди, не вистачає людей, як я кажу, на базовій професії, да, це вчитель, медик, інженер, будівельник і так далі.
Мгм.
І знов-таки, да, ми кажемо про ситуацію, коли digital нам допомагає, всі наші digital-маркетологи, SEO, SMM і так далі, вони на коні, потребують їх роботодавці, додають трошки зарплати. Ринок потихесеньку, потихесеньку відвоює своє.
Як ви думаєте, зміниться щось на ринку праці після війни? Прогнозую, що будівельні професії вийдуть на перший план.
Знаєте, враховуючи, що в нас лише задокументованих збитків від зруйнованої інфраструктури вже, здається, більше 500 мільярдів євро, то будівельникам робота буде.
Угу.
Знов-таки, я чомусь думаю, що вона буде така хвильова, да, в сенсі того, що наступні там умовні 5, 10, 15 років оця поновлення, реставрація, реінкарнація, всі інші речі відбудуться, а далі ми будемо дивитися в залежності від того, якою буде економіка. Тому що так історично склалося, що в нас, як, мабуть, в Америці, да, там було вивіз сміття, дороги і будівництво найбільш корумповані, і за них завжди відповідала мафія. Враховуючи те, що в нас в більшості забудовників зараз є проблеми з землею, на якій вони будують, якщо ми не змінимо підходи, то, можливо, будівельникам буде непереливки. Тому що ми розуміємо, що існує певна зарегульованість, корупційний фактор і так далі. Тому будівельники так, можливо, і, відповідно, це буде більше реновація, ніж будівля там нових квартир і так далі, і так далі, в сенсі нових неоновлених, да, і не для тих, хто потребує. І от ще один виклик, мабуть, останній, який перед нашими роботодавцями, це така довга, важка робота, це робота з упередженнями. І робота з тим, щоб в своїх працівниках бачити особистостей.
Угу.
Тому що якщо Казати це бізнесовою мовою, це вигідно, тому що люди, які бачать, що їх цінують, що до них звертаються, що їх вважають не ресурсом, а капіталом, відповідно на це реагують, в тому числі і продуктивністю. І, відповідно, роботодавець, який рахується за власним персоналом, який вважає співробітників дійсно найякіснішою, найважливішою складовою свого бізнесу, отримує зворотнім зв'язком прибуток більший, ніж роботодавець, який вважає, що всіх треба до ноги, всіх пошикувати, всіх налякати так, щоб вони носа не могли підняти, і так далі, і так далі. Страх – найпростіший інструмент керівництва, але він вбиває творчість, креативність і готовність працювати понаднормово за бажанням. І тому, можливо, в тактиці ви виграєте, а в стратегії ви програєте з розгромним рахунком. Тому, да, таке завдання є, і на нього знадобиться дуже багато часу.
Дякую вам дуже, пані Тетяно, за участь у цій програмі. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як закон про мобілізацію може вплинути на ринок праці в Україні та чого чекати після війни. Про все це говорили із експерткою із ринку праці Тетяною Пашкіною. А з вами була Тетяна Верба. Подкаст «Не чорно-біле» створений у співпраці із Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.